Отакої, знову цей CLONNEX.
Hey, Smoke Fusion, you did it again.
Єбать.
Екстрений запис реакції від teensound у мене на кухні. Ось.
Oh my God, bro.
Oh my God, bro.
Вийшов фіт Ловера і Lord Enemy з Biggest Player.
Єбать!
Угадайте, хто це був?
Це був я.
Ні, це був я.
Головка від хуя.
Але в останній момент Ловер мені пише:
Іди нахуй.
"Я за Росію".
А він мені пише love me, love you.
І мені теж пише: "Love me, love you".
Рівную.
В чому-то подвох.
Тому ми слухаємо зараз трек екстрено. Погнали. Чого, чого, чого?
Трек I Love My Haters, Lord Enemy, Lover і CLONNEX.
I love my.
Погнали.
Отакої, знову цей CLONNEX.
Hey, Smoke Fusion, you did it again.
My number one, просто jump в car. Baby bye. Зараз захейтиш, завтра ти будеш фан. Усі мої опиті, то я хіба.
Ледве стою на ногах, твоя сука хоче нас, вона просто хоче нас. Yeah. Ми кожний сезон new, кажемо вам fuck you, кажемо вам fuck you, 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 fuck you.
Oh, baby, fuck you. Oh, baby, fuck you. Oh, baby, fuck you. Oh, baby, fuck you.
Сука не дала мені сісі, тому я дав її без сіт. Вона хоче смаки LV, тримай меч, слава Україні. Сука не дала мені сісі, тому я дав її без сіт. Прегабалін, прегабалін, рокаю трипчики лайри.
Мій хуй брата сати, якщо сідайся май соси смачно, добре, ніжно. Ти моя Сара, я твій тіто. Мій хуй брата сати, якщо сідайся май соси смачно, добре, ніжно. Ти моя Сара, я твій тіто. Сосіть мої яйця. Сука не дала мені сісі, тому я дав її без сіт. Вона хоче смаки LV, тримай меч, слава Україні. Сука не дала мені сісі, тому я дав її без сіт. Прегабалін, прегабалін, рокаю трипчики лайри.
Я стою на ногах, твоя сука хоче нас, вона просто хоче нас. Я кожен сезон new, кажемо вам fuck you, кажемо вам fuck you, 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 fuck you.
Охуеть.
Бать.
Ну, как всегда на высоте, блядь, рейв в кінці, охуенный вообще тречок, блядь.
Чо цей трек на рейві не вийшов, ребята? Блять, що за... Я охуєв з флоу CLONNEX, воно якесь не таке, як завжди. Він прям якийсь видав такий. Ну, про Зідзя і Сару сильно було.
Чуть-чуть слабо, чуть-чуть слабо, але в принципі нормально. Заебись. Ось.
Ну, ні, якщо порівнювати з їх минулим фітом з Ловером, то можливо. Але це ще треба переслухати, мені здається. Типу, у CLONNEX дуже великий парт, чи куплет, типу, якщо брати, то він десь пів пісні займає. Потім там пішла якась нейросеть, я не знаю, що за чий голос був. А, типу, парт Ловера і Лорда, він теж на пів пісні йде. Тобто CLONNEX дуже багато виділили таймінгу. На третє. Що ти, блядь?
А в кінці хто був?
Я не знаю, мені здається, це було той, знаєш, нейросеть, яка музику робить. Тому що я не знаю, чий це голос був взагалі.
Да? Ну це ну прям. Я теж нікого не впізнав в цьому голосі, тому так, ну, тому спитався. Але взагалі, що кінець, знаєш, от іменно, як ніби як Tyler The Creator, знаєш, типу, як він робить, він вставляє два трека в один, і щось типу таке ж саме. От що парт Ловера, що парт CLONNEX, що парт от кінечний, іменно, мені здається. А взагалі, не знаю, ну, в принципі, що не вистачає цьому треку, так це от CLONNEX щось так просто от балди реально зробив, блядь. Ну це.
Ні, ну перша частина мені так здавалося, але потім мені сподобалось, типу.
Але потім в кінці, да, прям.
Ну, ні, в кінці то, що CLONNEX парт, я маю на увазі, там, де він почав голосом таким якимось надривистим співати, то це було прикольно. Ну, а за Ловера я не можу нічого сказати, типу, ну, база. База, круто, все.
Все.
Ловер і Lord Enemy видали базу жорстоку. Ну, як на рейві, типу, все, це не дойоб вообще, типу, все гарно, чітко. Але, ну, реально, що це на рейві не вийшло, я не знаю.
Тому ми ставимо цьому треку. Що?
Ні, ну я міг би поставити щось, але це, типу, таке событие, коли вони, типу, фітують, тут ще й Lord Enemy, то це, ну, я не можу тут 10 не поставити, ребята, ну.
9 чи 10?
Не чує баба.
Глуха як ти.
Тому на своєму серці я ставлю 9.
Всім.
Ось, непоганий точно.
Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а то ви охуели щось вообще, блядь. А то ми зараз позовемо Костюченка і буде вам мінус. Все. З вами були teensound.
Нарешті.
Ми слухали Biggest Players. Ще.
Подари мені колечко Big Barbie Girl. Ой, Big Bar... Як його нахуй? Playboy Barbie, подари мені колечко, пожалуйста, блядь, за це зірочка. <laughs> Все, давай.
Ты ебанутый.
Острые козырьки.